Ем, ну що, я вам хочу сказати. Е, ну, по-перше, добрий вечір, а по-друге, е, така невеличка сводка про моє буття. <laughs> Я м, е, навчаюсь в аспірантурі вже на четвертому курсі, зараз проходжу процедуру захисту. І, знаєте, таке відчуття, що люди, е, ну, не відчуття, а це відчуття було постійно, а зараз це вже переконання в тому, що люди не люблять самих людей. Тому що те, як це організовано і те, як до цього ставляться в е, університетах, ну, <laughs> чесно, в такий час, коли дуже багато стресів у людей і, ну, конкретно я вже не буду там говорити про себе, да, що Запоріжжя багато, е, де бігали, не мо-, не було житла, тобто багато всі різних проблем нас спіткали в цей е, час. І вс-, і це в університеті знають. Е, я думаю, я не одна така, я думаю, багато аспірантів, у кого є свої проблеми, і водночас е, відбувається якась моральна давка і в ун-, з боку університету, і з боку, е, ну, Міністерства освіти, тих, хто приймає всі ці закони з приводу обмеження в термінах захисту, що це треба зробити протягом навчання в аспірантурі, до чого це було. І, ну, тобто люди весь двадцять другий рік, ну, продуктивно над дисертацією, я думаю, не працював ніхто, тому що ніхто не знав, куди себе діти і що буде далі, і як взагалі себе поводити в цій ситуації. Е, і, і тут бабах, ось така у нас, е, е, нова вимога, що треба захиститись до, в межах навчання в аспірантурі. Окрім того, окрім того, є багато різних моментів, пов'язаних з, е, моральним таким тисненням. Ви там десь не встигнете, ви там щось не зробите, ви щось не донесете, буде катастрофа і, і все таке інше. Тобто, ну, як, як це впливає на якість? Тобто нам, е, пам'ятаю, там якийсь момент минулого літа чи позаминулого говорили, що якість захисту дисертації, дуже, якість підготовки дисертації, сам текст, він, м, да, там наукові результати, вони досить такі поверхні, і треба це удосконалювати. Е, Міністерство освіти так само, там лист було від них з приводу того, що дуже високий відсоток плагіату на, е, пред-, предметного, тобто, да, е, в, Сам, сама програма, вона перевіряє там технічні моменти, а якщо подивиться фахівець з предметної області, то там знайдеться зовсім інший тип плагіату. Тобто ці всі моменти наголошуються, але водночас немає ніяких заходів, які б ці моменти усували. Я вже не кажу про е, те, що е, зовсім не фінансується захист дисертації, ну зовсім так говорять в університеті, що держава не виділяє кошти на фінансування е, проведення е, захисту, да, на цю. Щодо оплати радів, ра, членів разової спеціалізованої вченої ради. Відповідно, ми все це повинні робити самі. А в умовах, коли треба знімати квартиру недешеву в Києві, не тому, що я така хочу жити шикарно, а тому, що немає дешевих і треба платити за два місяці. В умовах, коли в тебе нема свого будинку, да, тебе, ти, я кажу про себе, в мене немає батька, в мене немає багатих родичів, я сама утримую сім'ю, і в цих умовах я маю ще переживати про те, як профінансувати в аспірантуру захист дисертації в той час, коли навчаюсь на бюджеті і зробила, ну, мені здається, гарну роботу. І всі про це кажуть, не дивлячись там ні на що. Тому чому так відбувається, чому нічого не змінюється, сказати важко. А хотілося б, щоб щось змінилося.